Тепер ми завжди будемо разом. Сьогодні ти особливо прекрасна. Хоч би в нас з'явилася дитина. Що відбувається? Зараз усі ваші бажання здійсняться. Брендоне, поглянь. Ми станемо батьками. Тепер ти моя дружина. Ми створені одне для одного. Нас згодом буде троє. Ой, щось не те. Твій живіт. Не годна в це повірити. Це найкращий день мого життя. Тут лише ти і я. Що може бути кращим за це? А третім може стати наше малятко. З нас будуть хороші батьки. Я вагітна. Треба всім розповісти про це. Дівчатка, терміново приходьте до мене. Вони будуть шоковані. Що трапилося?
Hmm.
Kuromi, ти теж вагітна? Неймовірно. Дівчатка, я вагітна. Що? Ми станемо матусями. Влаштуємо гендерпаті. Наразі дізнаємось, хто в нас буде. А як ми це зробимо?
Hmm.
Все просто. Рахуй вголос. 5, 4, 3, 2, 1. Матимемо дівчинку. Торт просто неймовірно смачний. З'ясуймо, хто з'явиться. Відкривай мерщій. Донечка. Я завжди мріяла про онучку. Отак ми гратимемо з нею в ляльки. Чи ти полюбляєш танцювати, малюку? Час дізнатися, хто в нас буде. Вже й кортить відкрити цю коробку.
Mm-hmm.
Налаштуйся. Це дівчинка. Я найщасливіший тато. А де ж Hello Kitty? Цьому тут не місце. Що ти тут робиш? Вони такі чарівні, чи не так? Можна вони мешкатимуть у нас? Але їх так багато. Гаразд, хай лишаються. Це їм, напевно, сподобається. Придбаймо більше корму. Тепер ви будете щасливими. Брендоне, ти лиш поглянь на них.
Hello.
Добрий день. Мені потрібні речі для моєї донечки. Ці іграшки просто розкішні. А візочок стане в пригоді під час прогулянок.
Mm-hmm.
Крихітко, я придбаю тобі найкращий одяг. Речей забагато не буває. Я купую все.
Ось і я.
Mm-hmm.
Люба, тобі не можна піднімати важке. Тут так багато речей. Наша дівчинка буде наймоднішою. Схоже, ми зголодніли. Алло, ми хочемо смаколиків. Ось і доставлення. Я готова з'їсти все. Піца – моя улюблена їжа. Тепер я наїлася. Люба, маєш чудовий апетит. Ой-ой, щось мені зле. Остання піца була, вочевидь, зайвою. Це мій улюблений гурт. Сподіваюся, наша донечка теж любитиме музику. Такий чудовий краєвид. Однак я страшенно зголодніла. Отже, влаштуймо пікнік. Маю на похваті все необхідне. А де ми візьмемо їжу? Хвилинку, Люба. Два хот-доги, будь ласка.
Mm-hmm.
Ваше замовлення готове. Я дістав смачний обід. Ти мій герой. Неможливо відірватися.
Thanks.
Дякую, коханий. Дівчатка, мені спала на думку чудова ідея. Твої ідеї мене завжди лякають. Я записала нас на танці.
Hello.
Добрий день, панянки. Повторюйте за мною. Простіше не буває. Це надто складно. Мені набридло. Ходімо до торгівельного центру. Леді, ласкаво просимо.
Mm-hmm.
Я вам покажу, як треба відпочивати. Цій іграшці кортить, щоб її дістали. Ха, я чемпіонка. Можна я заберу її собі? Вам це напевно сподобається.
Hmm.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you
Я виграла! Цього разу тобі поталанило.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until
То як щодо танцювального батлу? Влаштуймо денс-битву.
Я втомилася. Нам усім варто розслабитись. Нам допоможе тільки йога. Дівчатка, займайте свої килимки. Повторюйте за мною. Тепер я остаточно виснажилася. Мені навіть боляче на це дивитися. Дівчатка, йога – це не ваше. Тебе так довго не було? Просто Kuromi навчала нас, як слід розважатися. День був насиченим, проте я втомилася. Ти сьогодні, вочевидь, перевтомилася. На добраніч, Люба. Нарешті я вдома. Як минув твій день, Люба? Йога, танці, торгівельний центр. Гадаю, дехто неабияк втомився. Добраніч, Брендоне. Ось і моє кохання. Сьогодні я багато танцювала, а ще була йога, уявляєш? А, під таку музику можна й порухатися. На сьогодні достатньо. Я дещо відчуваю. Алло, нам потрібен лікар. Люба, їдьмо мерщій. Мені зле. Слід відвести тебе до лікаря. Нам час у лікарню. Варто поквапитися. Лікарю, мене це лякає. Не хвилюйтеся, все буде гаразд. Ось і ваша донечка. Вітаю! Я так на тебе чекала. Схоже, почалося. Крихітка ось-ось з'явиться на світ. Вітаю, маєте донечку. Нарешті ти з нами. Мама з татком тебе люблять. Я надалі не годна терпіти. Не хвилюйтеся, матусю. Маєте чудову крихітку. Я запам'ятаю цей день назавжди. Ось ми і вдома, принцесо. Схоже, дехто також дуже зрадів. Час поміняти тобі підгузок. Чим би тебе помити? Це має підійти. Дякую, татку. Готово. Солодких снів, красуне.
О, ні, пухнастикам не місце в дитячому ліжечку. Дитинко, чи ти зголодніла? Ми тебе миттю нагодуємо. Час і нам перепочити. Звідки цей сморід? Все зрозуміло. Слід замінити підгузок. Так, вдалося. Вона така крихітна. Добраніч, крихітко. О, щось не так. Гадаю, почалося. Томе, у мене болить живіт. Люба, ти просто зголодніла. Смачного. О, тільки не зараз. Томе, прибери це. Терміново до лікарні. Лікарю, допоможіть моїй дружині. Мені зле. Матусю, не панікуйте. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Ви впораєтеся. Татку, не заважайте. Вітаю, у вас дівчинка. Вона неймовірна. Маленька комашечка. О, така миленька. Ласкаво просимо до сім'ї, Марінет. Дівчатка, нам час іти додому. Хі-хі, вже терпець уривається. Ми станемо найкращими батьками. Крихітко, ласкаво просимо. Чи тобі тут подобається? Що це з нею? Гадаю, вона плаче. Панове, дитина просто зголодніла. Як ми відразу не здогадалися. Смачного, доню. А ще дітям треба міняти підгузки. Любий, ти геній. А тепер час поспати. Привіт, світе! Чи кому-небудь потрібна допомога супергероїні? Втім, спершу білісінька усмішка. Піу-піу! Ховайтеся, лиходії! Ночуватиметесь в мене. Як вам таке? Це місто має героя. Мене не здолати. А тепер час іти в коледж. Збираймось. Зустрічайте Леді Баг. Тільки вона трішки втомилася. Леді Баг знову? До дошки. Що? Де? Я не сплю. О, то це математика. Нудніше годі уявити. Вибачте, чи я не запізнився? Леді Баг, допомога вже близько. Лови.
Саме вчасно, суперкоте. Пані Пенні, я знаю відповідь. Помножуємо, ділимо, а потім віднімаємо. За виграшки. Леді Баг, це відмінно. Дякую, суперкоте. Ти справжній герой. Ну, ми побачимо, хто тут чемпіон. Ауч! Знову ти за своє, Райане. Ось що означає футбол, Сінді. Руки вгору, негіднику. Надалі жодного футболу. Це просто жарт. Леді Баг, дякую. Це моя робота. Леді Баг, це було суперово. Ти найкраща. Це просто доля. Ми повинні працювати в команді. Цей ранок буде особливим. Маю для тебе сюрприз. Леді Баг, чи ти будеш моєю дружиною? Я так довго на це чекала. Разом назавжди. Я кохаю тебе. Весільна вечірка була неймовірною. Юху! І ми отримали силу-силенну подарунків. Ну, ми перекусимо? О, щось мені зле. Люба, що трапилося? Миттю повернуся. Я повинна дещо перевірити. Так-так, поглянемо. О, дитина? Комашко, чи все гаразд? Суперкоте, ми станемо батьками. Юху, в нас буде малюк. Чим сьогодні займемося? Чому би не поплавати? Ідеально. Ваш молочний смузі, пане. Дякую, Евальде. Смачно. О, ні, хтось у біді. Ми мусимо допомогти негайно. Панове, тільки не забудьте про це. Суперкоте, вперед! Зло не пройде. Кохана, подвиги скасовано. Ти мусиш дбати про малюка. О, я дійсно втомилася. Леді Баг, вам час до лікарні. Пані, що з вами? Все зрозуміло. Влаштовуйтесь зручніше. Ми розпочинаємо.
Вітаю, у вас дівчинка.
Ah.
Привіт, Ешлі. Я твоя мама.
Mm.
Ха, а я твій татко. Ласкаво просимо до сім'ї, Ешлі. А зараз спати. Ти про дещо забув, татусю. О, вона така красуня. Ой-ой, вона плаче. Вже біжу. Ешлі, чи ти зголодніла? Тихіше, тихіше, дитинко. Виховання – це просто. Ешлі, час прокидатися. Не забудь поснідати. Смачного? Чи ти не забула? Сьогодні іспит. Нам не можна спізнюватися. Тобі все вдасться, Люба. Матусю, я впораюся. А ось і я. Почнімо. Простіше не буває. Обожнюю балет.
Ah.
Ешлі, маєш справжній талант. Ти заслужила на цю нагороду. Мамо, ти лиш поглянь на це. О, я завжди в тебе вірила, Люба. Вирішено, я виступатиму на сцені. Все скінчено, красуне. Принце, де ти? Я вже тут, принцесо. Постривай, негіднику, і поміркуй про свою поведінку. Принцесо, тебе врятовано. Ти мій герой. Ешлі, будь моєю дружиною. Суперкоте, наша донька стала зовсім дорослою. Ешлі, це було чудово. Мамо, тату, так добре, що ви тут. Знайомтеся, це Майкл. І ми незабаром одружимося. Тренування – найкращий початок дня. О, втім, це вже не для мене. Леді Баг, я завжди поруч. Чи ти це бачила? Ходімо ближче. Привіт, лисичко. Агов, ти куди чкурнула? Зачекай на нас. Мамо, тату, що з вами? О, ви відійшли. Я сумуватиму. І ніколи вас не забуду.
Ви назавжди в моєму серці. Матусю, вам все вдасться. Вітаю, у вас чудова дівчинка. О, я так на тебе чекала. Нам час іти додому. Дівчатка, щасти вам. Крихітко, влаштуємо шопінг. Ова, тут сила-силенна всього. Але ж це таке дороге. Крихітко, халепа. Я не маю іншого рішення. Вибач, дитинко. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Ха, гаманець чи життя, друже? У, мені зле. Матимеш сьогодні вихідний. А в мене шопінг. Герої вже на місці. Руки вгору. Ти погано поводишся. За покупки треба платити. Я надалі так не робитиму, пане. Зараз вам стане краще. Суперкоте, Леді Баг, ви дуже вчасно. Злочинцям не вдасться втекти. Що за шум? Це дитина. Вона така миленька. Ми мусимо допомогти цій крихітці. Леді Баг, ми тепер батьки. О, гадаю, дитина зголодніла. А нам непогано вдається. Це лише початок, любий. А що ж далі? Час переодягтися. Бути батьками така проста справа. А чому ж вона плаче? Крісті, тихіше. Смачного. О, я страшенно втомилася. Солодких снів, крихітко. Крісті, поглянь, як я вмію. Юху! Твоя мама найсміливіша. Ха-ха, комашко, тобі слід ще потренуватися. Ще побачимо, чи є верхнє. Я здолаю цю піньяту. То й хто тут справжній герой? А вже ж ти, комашко. А тепер вперед. Тримайся, Крісті. Крихітко, ти як? Суперкоте, не роби так надалі. А хіба їй не сподобалося? Ти налякав дитину. Ха, миттю виправимо. Крісті, поглянь, це я, твій тато. Хі-хі, ось те, що подобається дітям. Є ще одна ідея. Як щодо кульок?
Крісті, це тобі. Трясця, я не хотів. Суперкоте, ти знову все зіпсував. Розвеселити дитину за складне завдання. Пів-пів, руки вгору. Хутчіш ходімо. Тут стає надто шумно. Крісті, доброго ранку. Час іти до коледжу. Ти так цього чекала. Рибні крекери – найкращий сніданок. Ось те, що полюбляють супергерої. Мамо, мені не можна спізнюватися. Сніданок уже на столі. Йогурт обожнюю. Крихітко, і не забудь про ланч. Вчись на відмінно. Привіт, коледжу. А ось і я. Ой, Леле, відчепись від мене. Що це за невдаха, га? Тобі тут не місце. Це нечесно. Як вони могли так вчинити? Невже в мене ніколи не буде друзів? Мамо, тату, заберіть мене звідси. Крихітко, чи це ти? Що трапилося? Ми з татом вже йдемо. Котику, поквапся, маємо супергеройську справу. Ми впораємося, Люба. Ти маєш рацію. Простіше не буває. Діємо. Ані руш, дрібното. Хто тут кривдив Крісті? Ми просто пожартували. Ха, так би й одразу. І запам'ятайте, ми ніколи не програємо. Крісті, вибач, надалі жодних пранків. Ви мене врятували. Люба, на нас можна розраховувати. Ха, це буде весело. Ходімо зі мною. Комашко, тривога. Декому потрібна наша допомога. Тоді не гаятимемо час. Агов ти, тепер це наше місце. Врятуйте хто-небудь. Тобі ніхто не допоможе. Ані руш, негідники. Вас заскочили на місці злочину. О, супергерої? Справжні чи що? Вибачте, нам уже час іти. Ми вам допоможемо.
Тепер все добре. Леді Баг, суперкоти, я вас обожнюю.
Thank you.
Котику, нам час іти. Мамо, тату, я вже прокинулася. Ваш ранковий коктейль, панянко. Дякую, Едварде.
Thank you.
Дуже смачно. Ранок починається з білісінької усмішки і з гарної зачіски. Не забуваймо про аромат. Мамо, тату, ви де? А що, як їх викрали? Я геть саменька. Крихітко, ми вдома. Ми мали суперсекретне завдання. Ми ніколи тебе не залишимо. Хі, цей кидок мій. Я чемпіонка, адже мої батьки супергерої. Самі погляньте. Леді Баг, Суперкіт. Крісті, ти така вигадниця. Але вони дійсно мої батьки. Цю вечірку вже не врятувати. Чи є хто-небудь вдома? То ви тут? Ми не могли таке пропустити. Ха, то й де твої батьки, Крісті? Ми так і знали. Знову ви за своє. Доню, з днем народження! Ми тебе любимо. Це ви? Не вірю власним очам. Крісті, відтепер ти супергероїня. Ова, завжди про таке мріяла. Я вас не підведу. А зараз нумо веселитися. Доню, нам з тобою неабияк пощастило. Ми команда.